Привіт, любі! Нагадую вам, що на моєму каналі вже доступне до перегляду інтерв'ю з моєю подругою Маріною. Я цього тижня насправді спеціально зробила так, що я, в мене завтра виходить розбір «Інночки-терпіли». Тобто це така дуже полярна тема того, коли жінка йде дуже в дуже такі чоловічі енергії, йде в оце заслуговування, дуже часто там багато жертв, жертовності такої показової, дуже часто там така є якась життя дуже тяжке, важке. Про це все. І на контрасті зробила інтерв'ю з моєю подругою Мариною, яка у багатьох речах є, наприклад, прикладом і для мене самої. Я як жінка, яка була до цього дуже такою заслуговувачкою, дуже такою я сама, зараз я все зроблю, на себе навалю і понесу. І мені довгий час доводилося саме навчатися у таких жінок, як Марина, оцієї легкості, оцієї жіночності, оцієї якоїсь філософської такої мудрості глибокої, якої, яка є в Марини, незважаючи на те, що, до речі, можете подивитися в коментарях, там дуже багато жінок з горішками її там знецінюють, хоча навпаки в неї можна чого, багато чого навчитися. Я досі в неї вчуся, і вона, зрозумійте, от зверніть увагу просто на силу людини, вона прийшла вперше до мене на інтерв'ю, вона є людиною, яка в більшості своєї в житті спілкується англійською мовою, тобто навіть російська в неї не така, да, сильна, і вона прийшла до мене, незважаючи на це, без підготовки, без запису. Ми записали прямий етер, зробили, да, в прямому етері все. І вона мені сказала: Таня, не видаляй коментарі. Зверніть, от просто відчуйте, наскільки в цій от жіночності, в цій от мудрості, наскільки в ній сили багато. І знову ж таки, на контрасті ми завтра будемо з вами розбирати отаку а, жінку з прутнем, жінку з горішками, у прикладі Інни, яким чином це дуже руйнівним чином впливає на стосунки, яких чоловіків вона обирає, як це напряму впливає на якість чоловіків, з якими зустрічається жінка, якщо вона хоче нести на собі оцей груз і нести на собі оцю тележку дуже важку і так далі, і все сама, і доказувати все сама, і використовувати чоловіків безсвідомо у тому, щоб доказати, що я краще тебе, я все сама. Яким чином це впливає на життя? Це дуже така симптоматійна тема, мені прям сподобалось, як це виходить зараз.